Чому військові обирають американську форму? Вона зроблена так, що, по-перше, вона дуже легка. От якщо ми беремо кітель, е, він легенький, його на собі майже не відчуваєш. За рахунок цієї легкості в ньому можна бути як і в, скажімо, спокійних умовах, точно так само він утримує і різні сурові умови. Земля, ліс. Але матеріал такий, що він не рветься, він там не шарпається, не мішає, тут не одриваються кармани. Він виконаний дуже надійно із матеріалів, які дуже стійкі. Сам дизайн. Е, Коли вдягаєш, ну, в даному випадку кітель, ти розумієш, ага, воно якось якесь притальонне, да? Тут зручні карманчики, куди можна наклеїти патчі, тут зручні кишеньки, нема нічого зайвого. Легко і в той же час надійно. Застібки, ось вони тут, на пуговки застібнули, літо жарко, розстібнули, підкатали до, е, до локтя, вже він такий, як більш як рубашка. Молнія, яка додатково закрита ось такими липучками. Якщо брати, розбирати матеріал, то є елементи, які значно краще захищають від різних термоушкоджень, ніж інші матеріали. Чому і вибирають, власне, штани американські. Британські штани дуже легкі, вони комфортні, вони легесенькі, але вони і достатньо тонкі. В той же час, як ці, мають плотніший матеріал і краще захищають ваші ноги. Кармани є бокові, є знизу кармани, є класичні тут. Мають невисоку посадку, воно не жме, коли присідати, бо є штани, в яких дуже висока посадка, і коли ви присідаєте, воно хоп, і неудобно. Тобто тут немає е, таких моментів, які сковують ваш рух. Плюс вона виглядить красиво просто. Ти її одягаєш, і ти чувствуєш, це охуєнно. Тому що як ти одягаєш інколи якусь іншу мультикам, ну думаєш, ну блядь, ну на кого ви це шили? Тому, якщо ви плануєте собі вибрати форму, варіанти два: або американська, або британська.